У нас стратегічні для нашого аграрного сектору є документи. Перше – це програма дій уряду, коаліційна угода і стратегія сталого розвитку Україна двадцять двадцять. Ці, по суті, є наші біблії нашого, нашого міністерства, тому що саме через них оцінюється діяльність на офіційному форматі, діяльність нашого Міністерства агрополітики, і це те, про що ми будемо звітувати як на уряді, так і в Верховній Раді. Значить, у програмі діяльності уряді взагалі наша аграрна галузь посідає дуже ключове значення. З двадцять відсотків взагалі всіх визначених державних завдань – це те, що є сфера Мінагрополітики, це дуже серйозна цифра. Значить, передбачено сімдесят чотири пункти, сорок вісім з них міністерства є головний виконавець, в тому числі із загальних заходів в коаліційній угоді, сімдесят три це є за нами, за Мінагрополітики і за ЦОВами, які відповідно закріплені в нашу сферу діяльності. Значить, на останньому засіданні Національної ради реформ міністерство визнано кращим щодо виконання завдань коаліційної угоди. Я хочу особисто подякувати всім членам міністерства, ЦОВи і відповідних, скажімо, підрозділів регіонів, які це завдання виконують. Велика подяка. Значить, докладніше щодо виконання міністерством цих завдань доповість заступник міністра Володимир Іванович Лапа. Я тільки окреслю стратегічний напрям міністерства, дуже основні, щоб також ми були в одній канві і розуміли, про що йдеться. Перше – це продовольча безпека, конкурентоспроможність української продукції, як всередині країни, так і за кордоном. Продовольчу безпеку можна я не казати важливість в рамках сучасного стану і ситуації на Сході. Друге – затвердження нашого лідерства на світових ринках продовольства, і для цього у нас є велика співпраця з багатьма країнами, також Лариса Валеріївна трошки дасть у своїй доповіді цю інформацію. Системність, прогнозованість, прозорість аграрної політики України, стимулювання малого і середнього підприємництва європейського зразка, соціально-економічний розвиток українських територій. Підкреслю, малий, середній бізнес. Дуже багато йдеться про питання, пов'язані з нашими фокусами та пріоритетами. Тому я хочу сказати, далі будемо йти по тим підтримкам, що є. Основні програми, основні підтримки, які приймалися урядом, це є підтримка саме малого середнього бізнесу, починаючи від ставки відсотків компенсації, закінчуючи те, що ми зараз подали на суд по тваринництва, і та кількість проєктів, що є, рухається з нашими закордонними партнерами і донорами. Значить, коротко, актуальний стан справ. Загальна інформація дуже цікава. Перше, це наша посівна кампанія, вона є завершена повністю. Хочу сказати, що попри всі негаразди і низку причин, попри серйозну ситуацію з вартістю складових, а ми знаємо це і добрива, і насіння, і ЗЗР, і загальному здорожчанні нашої посівної майже в один і сім разів, посівна відбулася в усіх регіонах, в тому числі на Луганщині і Донеччині. Підкреслюю, в тому числі в території, яка зараз є під контролем української влади в зоні АТО, окрім мінних полів і зони АТО. Я бачив особисто поля, які ще, відповідно, в сімнадцятикілометровій, п'ятнадцятикілометровій зоні від АТО є, але це є винятки. Ситуація реальна в тих областях є Не критичною, але я також, також з великою подякою хочу сказати нашому керівництву, яке координує питання діяльності і Луганщині, і Донеччині, тому що на Луганщині завершено посівну дев'яносто шість відсотків, на Донеччині дев'яносто дев'ять відсотків. Я можу сказати, там нам для просто прикладу, щоб ви розуміли, на території не підконтрольної українською владою така, така, такий процент є тридцять два — тридцять п'ять відсотків. Третина земель засіяна. Друге. Хочу сказати, що цього року ми значно наростили експорт, досягли рекордного показника експорту зернових за роки незалежності, це тридцять чотири мільйони тонн. Повторю ще раз, це рекордні цифри за історію незалежності України. Україна сьогодні посідає перше місце по олії і соняшнику, третє по кукурузі, четверте ячмінь, сьоме соя, восьме курятина. За десять років Україна наростила наш аграрний експорт у три і шість разів до сімнадцяти мільярдів доларів. Кожен третій долар загального нашого експорту приходить від нашої аграрної діяльності. Аграрний експорт зараз забезпечує, що ви розуміли, так для інформації, щодня надходження валюти на рівні тридцяти мільйонів доларів. Щодня. Третє питання, хочу також змітити, це питання нашої диверсифікації експорту. Хочу сказати всім присутнім, ще раз наголосити, що компенсуючи втрати російського напряму і країн Митного Союзу, це майже третина мінус до минулого року, ми нарощуємо експорти в інші країни, це азійські, ви бачите, плюс дев'ять і дев'ять відсотків, шість і шість мільярдів. Навіть африканські у нас є нарощення, не кажучи вже про країни Євросоюзу, на рівні плюс шість відсотків. Якщо навіть по цифрам подивитися, то рівень ринок С Н Г у нас на рівні африканських країн. А це вдвічі менше, ніж країни Євросоюзу, чи півтора рази менше, ніж країни, відповідно, азійські. Так що ми зразу ж розуміємо, що що є настільки важливо зараз для нас є в тому числі диверсифікація. Україна зараз годує світ. Так, для цифр зараз по підрахункам спільно з нашими інститутами загальну кількість ми годуємо сто сорок мільйонів людей на планеті. Серйозна цифра. Спільно з нами працює сто сімдесят закордонних вітчизняних експертів спільно з асоціаціями у двадцяти чотирьох робочих групах. От, вдало пройшли проекти, це канадсько-ізраїльський проект. В тому числі зараз закінчується формування єдиної комплексної стратегії розвитку агробізнесу двадцять п'ятнадцять двадцять, і вже через два тижні буде презентація офіційна. І дуже важливо, це процес дерегуляції нашої галузі. От, це ми кажемо про питання, пов'язані з ліцензіями, сертифікацією. Майже п'ятдесят змін було зроблено в нормативні акти, і це тільки початок, ми будемо це питання продовжувати спільно, спільно з асоціаціями бізнесу. Хочеться окремо зупинитися на боротьбі з корупцією. Ви знаєте, що майже дев'ять мільярдів гривень виявлено порушень за минулі періоди. Це подача була документів і в фінмоніторинг, і в прокуратуру, в інші силові органи. Наша задача є не тільки ці гроші повернути, але в тому числі унеможливити подальше в майбутньому такі розкрадання. Тому питання було, скажімо, перше, це оголошені конкурси на сто шість Д П.
Це тридцять ключових підприємств пройшли поглиблену фінансову діагностику вперше в своїй історії. І зараз вже не планується, реально міністерство підключає до електронної системи закупівель, систему «Прозоро». п'ять Д П вже до них підключені, зараз буде підключатися ЦОВ. Це буде перший пілотний проект на допорогових закупівель. Ми сподіваємося, що підемо далі з цим.